Доброго дня, друзі! Ви на каналі про погоду, і сьогодні ми вам розповімо, коли чекати тепла в Україні. Отже, сідайте зручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і давайте поглянемо, яка погода нас чекає. А перед цим не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Щороку українці з нетерпінням чекають настання весняного тепла. Після довгих зимових місяців хочеться залишити в минулому холод і нарешті відчути лагідне сонячне проміння на обличчі. Але коли ж чекати у 2025 році справжнього потепління? За кліматичними нормами весняне тепло починає набирати силу в середині березня. Однак погода останніх років показує, що ці процеси можуть бути непередбачуваними. Тож синоптики нам прогнозують, що в Україні перші відчутні зміни температури припадуть на першу половину березня, коли середньодобова температура перевищуватиме плюс 5 градусів. Синоптики прогнозують, що весна 2025 року буде теплою, але зі звичними для цього сезону перепадами температури. Початок березня може ще здивувати прохолодними днями. Проте з середини місяця очікується стійке потепління. За попередніми прогнозами, стабільне весняне тепло прийде в Україну в другій половині березня. Саме тоді температура повітря буде на рівні плюс 10, плюс 15 градусів у денний час, а в південних регіонах навіть сягатиме плюс 18, плюс 20 градусів. Особливо швидке потепління очікується у західних і південних областях країни. У Львові, Ужгороді та Одесі температура почне стабільно перевищувати плюс 12 градусів уже в третій декаді березня. У Києві й центральних регіонах весна впевнено вступить у свої права ближче до кінця місяця. Окрім температури, ще одним важливим фактором, що свідчить про прихід весни, є пробудження природи. Перші квіти, такі як підсніжники та проліски, з'являться вже всередині березня. А до кінця місяця можна очікувати активне цвітіння абрикосів і магнолій у південних містах України. Весна – це не лише зміна температурного режиму, а й період оновлення, коли світ довкола наповнюється яскравими барвами та співом птахів. Саме тому багато українців з нетерпінням очікують настання справжнього весняного тепла, щоб насолодитися довшими днями, свіжим повітрям і першими прогулянками під лагідним сонцем. Весна – час оновлення не лише природи, а й нашого організму. Ось кілька порад, як підготуватися до потепління. Обов'язково поповнюйте організм вітамінами. Весняний авітаміноз може позначитися на самопочутті, тож якщо у вас є можливість, додайте до раціону більше фруктів, овочів і зелені. Більше часу проводьте на свіжому повітрі. Сонячне світло позитивно впливає на настрій, самопочуття і загальний стан організму.
Прислухайтесь до природи. Зміни в поведінці птахів, рослин і комах можуть бути точними передвісниками погоди. Отже, справжнє весняне тепло прийде в Україну після середини березня, коли температура поступово почне зростати і перевищувати плюс 10 градусів. Найшвидше потепліє на заході та півдні країни, а в центрі та на сході стабільне тепло очікується ближче до кінця місяця. Попри можливі похолодання, природа вже почне пробуджуватися, сповіщаючи, що весна повністю вступає в свої права. Тож готуйтеся до теплого сезону, діставайте легкий одяг і не забувайте насолоджуватися кожним днем цієї прекрасної пори року. Якщо вам сподобався цей випуск, підписуйтеся, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і на все добре!